Всім привіт, хто завітав до мене на канал. Ось такий гіркий перчик каєнський сьогодні будемо висаджувати. Проріс уже потихеньку проростає, остальні я не буду ждати, поки проростуть. Будемо висаджувати всі, а там хто вилізе, то і вилізе. Ось таку коробочку буду садити. Вже трошки почала садити, висаджувати. Ось. Випадає із щипчиків. Перчик каєнський, гострий, дуже добрий. Зараз поки садимо в таку коробочку, а потім перепікіруємо і посадимо в стаканчики. Кожний буде окремо. Зараз ми про... прольємо ці сімена водичкою із марганцовкою, щоб вони краще до земельки прилипли. Засипемо одним сантиметром ґрунту і все, і будемо чекати всходів.